Вірші про жовтень для малят. Малята, послухайте уважно вірш, який ми будемо з вами розучувати. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині, огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. А зараз ми будемо з вами разом повторювати рядки цього вірша. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Послухайте ще один вірш про жовтень. Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий, жовтий клен стоїть, явір, як вогні горить. Різнобарвним килимком ідуть білка з їжаком. В нього яблучка в торбинці і три грибочка ще на спинці, а у білочки горішки із ліщини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята, щоб в комору заховать, будуть взимку ласувать. Повторюємо разом. Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий, жовтий клен стоїть, явір, як вогні, горить. Різнобарвним килимком ідуть білка з їжаком. В нього яблучка в торбинці, три грибочка ще на спинці. А у білочки горішки із ліщини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята, щоб в комору заховать, будуть взимку ласувати. Малята, пропоную вам вивчити один з віршів і розповісти своїй мамі або татові, дідусеві або бабусі, або другу в дитячому садочку.